І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні продовжуємо, получається, грати в The Backrooms RunAway. New Games, Exit, і тут у нас вже появилася кнопочка Continue. Коротше, продовжити. Ну, погнали. Загрузка і. Yes! У нас той самий чекпоінт, який був минулий раз. Поїхали. Так, ага, тут у нас дверка, під якою щось твориться. І ось тут у нас. Що ж тут у нас пише? А, щось там, коротше, пише. Коробки. Коробки нам ніби не потрібні. І ще от такі от штуки. Можемо зайти в кімнату, саме головне, щоб ззаді нас там ніхто не заспавнився. Так, що у нас тут є? А, один із 5. Із 5. Значить, нам потрібно знайти таких подібних 5. Один ми вже відшукали, та, блін. І тут оцей от гад бігає. Ладно. Попробуємо якось акуратно. Ой-ой-ой, щось мені дуже страшно. Так. Але от куди він побіг, я не знаю. В минулому відео я дізнався, що я, виявляється, швидший, ніж він. Це мене трохи успокаює, але все одно не до кінця. Так як він мене може зажати, скоріш за все. А я надіюсь, цього не буде. Ну і, до речі, він фонарика не боїться. Ліхтарика, точніше. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, а він тут протиснеться? А, ніби да. Просто тікаємо. Ні, все. Я просто попадаю в руки ось цього от ACP якогось, не знаю. Окей, попробуємо трошечки якось зіграти покраще. Так, де ж він може взагалі бути і де ж він може бігати? Скоріше за все, ми можемо втекти від нього. Типу, відірватися і зробити так, щоб він нас не бачив. Так, тут нічого немає. Але де ж знаходиться наш оцей от якраз таки ACP або NPC, не знаю, як його називати. Так, 2 із 5. Йдемо, давайте знову сюди підемо. Не знаю, ну спрацює, не спрацює. Але я надіюсь, що спрацює, так як я його не бачив. Ще за цю катку, блін! Він знову за мною побіг. Що за фігня? Що за фігня, друзі? Так, мені щось треба зробити. Так, давайте ще раз попробуємо. Ще раз попробуємо. Вот тут уже треба буде трошки напрягатися. Нічого, я справлюся, впевнений всьому на всі 100. Так, тут є ще одна кімната.
Але ми вже в ту кімнату, напевне, не будемо йти. Ага, вот, я зрозумів, я зрозумів. Можна отак от оббігти. Ага. Окей, давайте трохи побігаємо. Давайте трохи побігаємо. Я хочу, щоб він мене загубив з поля зору. Ні, а він нас не загубив з поля зору, це дуже погано. І знову ж таки, оця от фігня. Так, його тут немає. Ззаді нас він біжить. Пробуємо акуратно просто побігати просто зараз. Та блін! Так, ніби відірвалися. Тут ніби, до речі, сейф-зона якась, я не знаю. Все, побіг наш NPC. Так, я поки що попробую. Він, типу, по кругу бігає, я не знаю, ніби. Так, пробуємо поки що в цю частину піти. Я надіюсь, він нас зараз не закрисить. Так. Так, дивимося, дивимося. Він ж тут не може бігати, по суті, так? Ніби. Ага, він біжить до мене. Погано, друзі. Це все дуже погано. Поки що я просто зачекаю, щоб. Ну. Зачекаю, щоб не було всякої цієї фігні. Просто зачекаю, щоб він пробіг, і тоді почнемо ще раз. Графіка, ну графіка. Так. Так, а це що таке? А, це напевне. Я зрозумів, я зрозумів. Ну, ніби його більше тут немає. Ніби, друзі. Ага, все, він побіг. Так, ладно. Та що ж то таке, блін? Він швидкий, чуєте, я вам скажу. Окей, він нас доганяє. Нам лишилося, ну, пару дверей, всього дві, получається. Ну, акуратно, акуратно. А він ще й тут оббігати може, що за фігня? А чого я так. Я не знав про це. Я його бачив. Я його бачив, блін.
Так, втікаємо. Так, все ніби. Він нас загубив з поля зору. Так, зараз потрібно бути трохи акуратнішим і обачнішим. Так. Просто почекаємо, поки він просто пробіжить. Скоріш за все. І тоді вирушаємо якраз таки по ту дверку. От в ту, потім забіжимо в ту. Так, але чекайте. Він біжить сюди. Окей, сюди біжимо. Просто акуратно тут посидимо. Ну скільки? Ну, трохи посидимо, коротше, тут акуратно. Акуратненько. Так, ніби він нас не от. Почекали трохи. Ну, в принципі, я думаю, можна виходити. Так, просто зачекаємо трохи, поки він пробіжить мимо. Я думаю, потім можна буде трохи якось підбігти туди. Якщо, звісно, нас через стінку не побачить, то, в принципі, можна буде спокійненько ось туди от побігти, пробігти. Але де він зараз знаходиться, я без поняття. Він на нас біжить, та ти достав, чесно. Окей. У мене більше немає просто виходу. Якщо він зараз сюди забіжить, все, мені хана. Ну він ніби сюди не заходить, він ніби сюди не заходить, але мене бісить те, що він якимось чином нас замічає, а яким чином я не знаю. І отак от просто нас нападає. Ну давайте ще раз попробуємо, просто ще раз попробуємо. Він мене деколи дуже лякає, цей тип. Так, а що? Що ми нічого не можемо з нею зробити? Окей. Ой-ой-ой. Він за нами. Акуратно, акуратно, він за нами. Просто максимально тихо, максимально акуратно. Просто від нього втікаємо. Окей. Фух, окей, 4 з 5 є.
Так, він до нас ніби не. Ай-яй, ай-яй, друзі. Акуратненько просто забігаємо на спавн. І чекаємо, просто тут перечекати треба, поки він кудись там піде, уйде. І тоді, виходить, ми. Що ми робимо? Ми йдемо за п'ятим оцим от якраз таки. Не знаю, як це назвати навіть. За тою п'ятою коробочкою на стіні, да? Та електричний щиток якийсь, не знаю. Напевне. Так, поки що я його не бачу, я надіюсь, не побачу. Ага, ось він. Так. Блін! Зразу просто нас замітив. Капець, я думав, він там пробіжить, а він там не пробігся і через цього. Ай-яй-яй. Він нас не побачив, я надіюсь. Я дуже надіюсь, що він зараз нас не побачив. Ми, до речі, фонарик ще ні разу не використовували. Блін, він дуже важкий. В нього я ще й не знаю послідовність і траєкторію дороги, по якій він бігає. Через цього мені трохи складновато проходити таку штуку. Ну ладно. Так, він уже побіг кудись. Ну він прям тут. Ну це неможливо грати. Давайте тут уже заховаємося на цей раз. Ну це, блін, неможливо грати, він просто тільки там тусується, і я по-нормальному не можу це вот. Ага, тут слизько має бути. Тут не слизько, друзі. Не переживайте. Фонарик. Реалістична гра достатньо нормально, типу. Мені подобається. Мені дуже це подобається, реально, така штука. Боже, він тільки там тусується, я не можу. Там останній, бачите, отой от, типу, електричний щиток. Але я до нього не можу просто підійти, тому що ця от гадіна за мною завжди біжить. Ага. От куди він побіг? Побіжить, наприклад. Ага.
Ні, ні, тільки не до мене, дружок. Дружок! Та боже, там неможливо пройти, друзі, ви самі це бачите. Там просто неможливо пройти. Він за мною, він за мною. Я не можу вже. Чесно, я просто вже так не можу за ним просто бігати безкінечно. Але там же ж, блін, там майже неможливо реально. Що це за приколи? Коли він вже кудись піде? Оця от дверка має, виходить, відкритися. Скоріше за все, можливо, нам іще щось потрібно зробити. От, наприклад, цей щиток, бачите, трошки лагає. Ну, ви зрозуміли. Так. Мені просто хочеться подивитися, от де він буде зараз бігти. Ага. Ой, блін, як я цього не люблю. Ні, він сюди ніби не біжить. Ніби не біжить. Ага. Все, я зрозумів, я зрозумів. Він деколи, коротше, получається, біжить. От іменно дуже рідко, але деколи він може, типу, пробігати ну, от туди от, і ми за цей час можемо збігати ось сюди. І, ну, коротше, давайте якось отак от, оп, отак. Ні-ні. Так якось небезпечно, отак. Ні, йому взагалі пофіг. Йому пуфік. Коротше, я зрозумів, я зрозумів. Так, я закрив двері. Получається, він через двері не може ходити, я не знаю. Так, в мене є фонарик, ліхтарик, але він нам не поможе. Так, п'яту ми цю фігню. Ой-ой, друже мій. Друже мій, зачекай трохи. Зачекай. Акуратніше чуть. Давай хоча б не зараз. Давай хоча б не зараз. Чи він тільки там і буде тусуватися, я не знаю.
Ага, побіг. Окей. Окей, він кудись вже побіг. І за той час ми, друзі, зараз, скоріш за все, звалимо через ті двері, які були якраз таки закриті. Ось ці от. Так, вони вже відкриті і, виходить, загрузка. Ну, нарешті я пройшов цей етап. О! О, це прикольна штука якась. Весела, знаєте, така музичка. О! Ай-яй-яй! Ай, що це? Що за звуки? Бам! Та що ж таке, блін? А, тут можна, типу, присідати. Тут можна лопати сині якісь шарики. Чому тут деколи музика лагає? Якась така атмосфера. Ладно. Ладно. Йошкін кошкін. Тут нічого нема? А, тут сюди не можна залізти. Поки що блудимо ми з вами. По ось такій от якійсь веселій, ігровій, не дуже комфортній, як на мене, кімнаті. І достатньо кріповій. Я би тут точно би не лишився з друзями. Так, вихід. Блін, і що ж мені треба зробити? Двері тут не можна відкрити. Туди ми пролізти теж не можемо. Ага. А якщо ми присядемо сюди. О! Подивіться! От оце от я. Я зараз за гравця граю. Що? Це якісь баги. Що? Подивіться, подивіться, локація просто. Окей, давайте краще. Йо, що це було, друзі? Що? Оце дивно, оце дуже дивна фігня. Отаке я не люблю, коли баги стаються. Дуже я таке не люблю. Ладно. Поки тут, от ми знаємо, що ось тут от ніби нікого і нічого немає. Тому ми поки що ці от сині шарики лопаємо. Але от навіщо їх лопати, нам ніхто не скаже. Скоріш за все, можливо, пізніше ми дізнаємося. Так, лопаємо їх. Шукаємо ще. Там більше ніде ніби немає. Так, продовжуємо шукати ось тут уже. Ну, червоні ми не лопнемо. Та блін. Жесть якась.
Угу. Купу шариків, повітряних кульок, але ми їх не можемо лопнути. Чудово. Окей, ще одна. Ховалася, але ми її знайшли. Так, а ось тут у нас що? Ні, просто чорний фон такий. Так, ми кудись були. Опа, текстурки. Текстурки лагають, підлагають. Тортик. Щось наподобі піцерії Мішка Фредді. Щось типу того, так? Але. Ну ладно. Так, тут ми не пройдемо. Йдемо далі. Я знаю, що десь в тих кімнатах. О! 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 Ой-ой-ой, ё-моё. Ой-ой-ой, тікаємо. Так, давайте під стіл. Фух. Ви просто собі не представляєте, як я налякався. Так, я ввімкнув якийсь хід. А, я прості двері просто взяв і відкрив. Так, а що нам після цих дверей відкрилося? От це я теж не знаю. Тут якась кімната, ми, скоріш за все, тут заспавнились. Так, ми тут заспавнились. Ну, ось тут я не знаю, чи є якийсь сенс взагалі кудись лізти ось тут. Так. Нам потрібно знайти розгадку именно от в цій кімнаті. Ага, три синіх кульки. А, ми відкрили. Та, ми вихід відкрили. Йо-моє. Ну тут купу скрімерів було. Так, тут у нас. Це у нас лікарня якась, я не знаю. Ми попали ще в якусь кімнату. Упс. Ой-ой. А що, ми програли? Ми, схоже, реально програли, але що нам треба було робити, я не знаю, чесно. А давайте попробуємо ще пару разів, але не знаю, що це дасть, звісно. Типу, нам потрібно просто бігти. А як, блін, далі? Що за фігня, друзі? Що за фігня? Типу, за нами починають бігти SCP оці от, да? Чи як вони називаються? Я не знаю, ці монстрики Бекрумса, я не знаю, як вони називаються, чесно, але. Так, можливо. Можна щось там. Так, треба бігти. Я знаю, що треба бігти. Ага. Ага, можливо, ми можемо кудись далі пробігти. Я не знаю, чесно. Куди ми можемо пробігти далі? Ні, давай я ще раз просто попробую. По фану.
Ня, ня. Друзі, не можна. Не можна. Тоді можна запитання таке, знаєте, скромне. А що ж нам робити далі? А що ж нам далі робити, а? От цього от я не розумію. Ну, через ці двері нам не можна. Получається, ми можемо якось пролізти. Ми не можемо пролізти. Ага. Ага, інтересна штука. Значить, ми просто маємо якомога швидше рухатись. Ну, я не знаю просто. Чи є якийсь ще варіант? А вот в чому прикол, ёшкин кошкин. Там ще є якийсь прохід, виявляється. Ну, от я так і знав, я так і знав. Коротше, я зрозумів, як це проходити. Все, давайте погнали. Я зрозумів 100%. Подивіться. Просто вибігаємо. Все. Ну тут, блін, тут просто розумієш, автор іменно гри, він дуже тупо розставив кнопки. Він поставив кнопку присяду іменно от в цьому куті, і через цього я не можу нормально. Ну ладно, ладно, давайте попробуємо ще раз. Отако будемо рухатись тепер. Якось. Ёшкин кошкин. Це музичка, чуєте? Yes, все, загрузка. Ой, друзі, ми сьогодні пройшли цілих три етапи. Я думаю, на цьому ми можемо зупинитися. Що ж, друзі, наступний раз проходимо цей етап одним глазком глянемо. Це якась, я не знаю, ванна, що це таке, якийсь басейн. Коротше, це все ми будемо проходити вже на наступний раз, тому що сьогодні ми вже трохи довгенько на цих всього лише трьох етапах затягнулись, тому. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.